Люди співають, люди тішаться, люди набуваються.
Ага. Вас перестали називати FIЇNKA?
Вуса ще довші. Розалія каже, що нічого схожого не бачить. Вона й не їде на Євробачення.
Чи не заблокували вас у цих чатах?
Про це кричить все. І пісня, і я, і всі мої приписники.
Ой, та де цей документ? Господи ти, боже мій. Доброго дня. Щось я так хвилююсь, що все гублю, тому що маю сьогодні дуже відповідальна співбесіда, бо приходить останній кандидат, який пройшов відбірковий тур і готовий змагатись за посаду представника України на Євробаченні двадцять двадцять п'ять. І я, Анна Тульєва, євробаченська ейч ар-менеджерка, маю, звісно, що показати свій професіоналізм і, звичайно, маю знайти цей документ нарешті, а ще нагадати вам, в якій неймовірній локації ми тут знаходимося. Це готель «Бурса». Занотовуйте собі. Занотували? Ой, я ще досі пошукаю цей документ. Де він тут? Так, нарешті знайшла його. Ага, дві тисячі двадцять четвертий рік, Анка, вісімдесят тисяч дев'ятсот сорок чотири голоси. Треба мені це записати. Так, дві тисячі двадцять п'ятий.
FIЇNKA! FIЇNKA! FIЇNKA.
Добрий день.
Слава Ісусу Христу!
Ага, та рада вас бачити, як і сімдесят дев'ять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять людей раді вас бачити у фіналі.
<laughs> Дуже дякую!
Ну все, тепер можна видихнути. Видихайте, видихайте. Е, давайте ваше резюме.
Ох.
Резюме принесли, так?
Будь ласка. <clears throat> Співачка.
Угу.
Боже, в мене руки трусяться.
Боже.
Співачка, Івано-Франківщина, Гуцульщина.
Так, чекайте.
Так.
Тож я вас згадала, ми два роки тому з вами бачились.
<clears throat>
У фіналі вже, та?
Та, так, так, ну і трошки поправилась, просто, може, не, ну.
Та, так. Та яке чудово виглядаєте. Пам'ятаю того Довбуша.
Ну, ні, ну, не тут, нижче.
Довбуша пам'ятаю, як він там, як Довбуш.
А я як пам'ятаю.
Ой, попід, попідай зелений, ходи до, ходи до, довбуш ти молодий.
Який? Андрій? А, пісня! Довбуш.
Був ще Андрій, ага.
Ну, люди співають, люди тішаться, люди набуваються. Все, як я хотіла. Все, так.
Все, все добре, так?
Вуса ще довші в людей. <laughs> Після пісні відпускають.
Ну що ж, добре, що відпускають вуса, як то кажуть, та? Я пропоную трошки оновити ваше досьє. Все ж таки, як-не-як два роки пройшло, тому ще раз потрібно і представитись, і розказати про себе, хто ви, що ви, рік народження, знак зодіаку, то все.
Угу. Так, звичайно. Тереси. Е, Тереси.
Терези, так, тере. Тере.
Тере. Мама Тереси, Діва Марія. Угу. Не, не хочу ні на що натякати.
Є, є.
Е, значить, FIЇNKA, фії, ї, ї, українська ї, решта, не, так, так, латина, ага, так.
FIЇNKA. Ї. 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 Ага. Решта англійською, так? Ага, та є.
FIЇNKA, <clears throat> і живу в місті Івано-Франківськ, сама з Івано-Франківщини. Е, представляю такий етнос українців, як гуцули. Чекай, як тут файно пише про гуцулів, бо чекай, бо мене щось пилить.
Тримай, бо зараз
Етнічно відомо своїм пісням на основі гуцульських мотивів з гуцульським діалектом.
Забула, що я роблю.
Ви не хвилюйтесь, то хвилювання то дуже добре. На співбесіді ми бачимо, як це для вас важливо. Ви тако видихаєте вже. Вже в фіналі, вже нема чого.
Ви знаєте, ну, ну десять чоловік, ну, фу, я скільки прийшла, щоб сюди добратися, я вам скажу.
Скільки?
Вже десять чоловік, знаєте, ми, ми опрацювали. Тепер ще десять. Це багато. Так, значить, пишіть, пишіть.
По головам.
Е, <laughs> FIЇNKA, співаю відома своїми піснями на основі гуцульського діалекту.
Гуцульський, угу.
Так, і популяризую цим самим Гуцульщину, Україну, і наш, нашу культуру, наш етнос, наш колорит, нашу самобутність. Несу в собі межі люди. Отако.
Угу. Межі люди. Добре. Чому ви зацікавлені у цій посаді, попри відмову того разу?
Чому саме, чому саме я на цю посаду ще раз? Тому що, ви знаєте, коли тобі є що розказати людям, знаєте, а я так, як в одній з своїх пісень, а я маю про що розказати, як не скажу, ви так не засну.
Не засну.
От я росла у зелених Карпатах, і того і на Eurovision їду.
В Карпатах. І бачила... Ага.
Так, так.
Угу, росла, я запишу, так.
Угу.
А, до речі, про пісні. Однією з переваг отримання цієї посади буде, звичайно, що ваша пісня, яку ви підготували. Розкажіть про неї.
У мене пісня <clears throat> називається «Культура». Культура. Хочу уточнити, це дуже важливий момент останнім часом.
Культура моя, культура, культура моя, культура, культура.
Пісня. Розказати вам, як я її придумала?
Так, звичайно, розкажіть.
Так, я знайшла ліжник. Ви знаєте, що таке ліжник? У вас то тут дуже дивним...
Звичайно. Килим мен був в наших найкращих представників.
Такий килим гуцульський, так. Я знайшла ліжник, і на ньому була етикетка, а на етикетці писало «Гуцульщина». Я пошукала, що це за виробництво, а виявилося, що це в часи ще, коли під окупацією були західні землі, гуцули об'єдналися під гаслом «Свій до свого по своє», щоб зберегти свою автентику і культуру. От така дуже цікава історія. І я подумала, що треба про це співати, нам це дуже важливо зараз, об'єднуватись, свій до свого по своє, щоб зберегти свою культуру. І я не говорю тільки про Гуцульщину, я говорю, в принципі, про всю Україну. Але так як я представник Гуцульщини, звісно, буду співати від імені Гуцульщини.
Угу. В мої обов'язки як ейч ар-менеджерки Євробачення входить перевірка, звичайно, нашої корпоративної пошти, на яку нам дуже часто пишуть наші улюблені єврофани.
Угу.
От, і я прочитала, проаналізувала все, і через раз згадується схожість вашої конкурсної пісні з треком Розалії «Con Altura».
Сидить Юра коло мура. Культура. Пише се література. Культура.
Demasiadas noches de travesura.
Культура.
Vivo rápido y no tengo cura.
Культура.
Угу, угу.
А навіть Тіна Кароль висловилася з приводу цього. Як думаєте, чи не завадять, чи не завадять ці всі випадки, ці звинувачення в отриманні цієї посади?
Дивіться, Тіна Кароль поставила крапку,
Одразу від, відмежую, як на правах музичного продюсера, пісня не є плагіатом.
поставила амінь, як люблять казати в нас на Гуцульщині.
Амінь.
І я думаю, що давайте ми цю тему закриємо. Тим більше Розалія каже, що нічого схожого не бачить.
Телефонувала?
Телефонували до Розалії, нічого не зрозуміли.
Угу.
Сказала вона, більше не дзвоніть за такими питаннями. Ну, і ми і не будемо більше дзвонити, будемо просто собі своє робити.
Взяли номер її вже.
Взяли номер, так.
<clears throat> Добре. Це
Мішель Андраде.
<clears throat> попри те, що ми з вами вже знайомі, так би мовити, та, згадалися довбуші і то все.
Так.
Я все одно ж мала зробити research і, ну, бачите, така робота. Таку роботу маю. Таку роботу маю, то і роблю той research.
То є, то, то є життя.
А якщо ввести FIЇNKA в пошуковому рядку, то одне з найперших, що там, з найперших запитів, це FIЇNKA слухати.
Угу. Угу.
А що б з вашого доробку ви радили послухати, тому що пісня є колискова.
Не кричи, не кричи, не кричи, зараз тато достане пасок.
Це оста-, з останніх.
З останніх так багато дискусій вона там викликала, та?
У мене кожна пісня дискусії викликає.
Гуцулянка, чотири мільйони переглядів.
Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша, подарую тобі скрипку із
То що ви порадите послухати з вашого репертуару, так би мовити?
Я, звісно, хочу порадити, крім гуцулянки, нашумівшої цього літа, послухати пісню «Мої гори».
Ой, горе.
Так, тому що це, я вважаю, автобіографічна пісня, де я співаю чисту правду про себе. Я реально кожного ранку бачила гори з вікна, і я звикла зустрічати сонечко так зранку, дивлячись на гори. І це те, що мене надихає все життя.
Угу. Найважливіше питання, чи за ці два роки вас перестали називати FIЇNKA?
Е, ну, дивіться, менше, звісно, звісно, менше, але в мене є такі варіанти, як фіонця, фієнка, фіанка, фі...
Щось <laughs> мені нагадує це.
е, так. І, в, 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 ну, ну, добре.
Ага.
Е, так, але ми дуже-дуже грубим намалювали букву «Ї», і тепер все частіше я, так як має бути, FIЇNKA.
FIЇNKA.
Так.
Давайте ми проговоримо для нашого головного боса, самих глядачів, що FIЇNKA – це...
Похресниця. Похресниця на гуцульському діалекті означає похресниця.
Після оприлюднення вашої пісні у соцмережах ви отримали шалену підтримку від людей і, звичайно, що потім отримали її і в дії. От, і питання в тому, як думаєте, чого так і від кого було найприємніше отримувати ті, ті слова підтримки?
Ну, ви знаєте, ці два роки після нацвідбору не пройшли дарма. Ці два роки я працювала багато, багато давала концертів, багато співала, багато написала пісень.
Угу.
І якщо я вже щось випускаю, якусь пісню, чи відео, чи що би там не було, люди, мої файні люди, мої приписники, як я їх люблю називати, які приписались до мене, приписалися, е, вони вже знають точно, що там буде щось файне.
Приписники. Приписники. Угу.
І навіть бачать, що там є FIЇNKA в нацвідборі, і вже голосують, і вже голосують за Фіїнку. А ще як послухали пісню, а як почули меседж тої пісні, і сказали: Фіїнко, ти нас не розчарувала. І я буду старатись. Ні, я зроблю все для того, запишіть, будь ласка, щоб не розчарувати людей у фіналі нацвідбору. Це моє основне завдання.
Також, виявляється, ви дуже активно слідкуєте за пабліками єврофанів. От, і як ви, як вам вдається бути на одній хвилі та відстежувати все, що пишуть про вас та ваших конкурентів?
Ну, я присвятила останні дні коментам, всяким повідомленням.
От, до речі, можете прислухатись до якогось коментаря, наприклад, чи...
Звичайно, звичайно, звичайно. Є люди, які мають об'єктивно, можуть дати якісь зауваження. Я не кажу, що це критика, я кажу, що це об'єктивні думки. Критику я залишаю, звісно, критикам, а є дуже необ'єктивні думки, на кшталт най не їде на Євробачення, а інші пишуть, а най їде на Євробачення. От і поговорили.
Якщо ви так активно слідкуєте за пабліками єврофанів, то, певно, помічали, що е, багато хто акцентував на тому, що немає фольку у шорт-листі.
Угу.
І тут ви доєднуєтесь із народними мотивами. Як думаєте, чого на цьогорічному національному відборі е, майже не було артистів з етномотивами порівняно з минулорічними?
Я дуже боюся, що українські артисти підпали під тенденцію, то, що дуже прислуховуються до тих, власне, необ'єктивних коментарів, де кажуть, що фольк, етно вже набридло. Я вважаю це максимально грубою помилкою, якщо вже чесно казати, з мого від мене. Тому що у нас є це етно, у нас є цей фольк, у нас є колорит, у нас є та, власне, культура, яку треба презентувати від України. Бо якщо ми поїдемо і злиємося з усіма іншими артистами, з усіма іншими країнами, чим, власне, ми маємо відрізнитися? Ми якраз їдемо на те Євробачення, щоб презентувати українську культуру. От в мене про це кричить все. І пісня, і я, і всі мої приписники <laughs> кричать.
Кричать. Добре, перейдемо до питання, яке трошки таке поскладніше. Цьогоріч боротьба за останнє місце у шорт-листі <laughs> була як та натягнута струна, як то кажуть, так?
Колись така струна на конкурсі зі скрипки стрілила мені в око.
Тому я дуже боюсь натягнутих струн, до слова.
Але неслось, ну, неслося гарно.
Неслося гарно, гарно.
Як ви особисто пережили цей тиждень голосування, якщо кажете, що боїтесь таких струн? <clears throat>
Ну, скажу вам так, стосовно, як ми вже згадали, очі, очі мене аж пекли. Я капала каплі в очі, тому що я постійно була в телефоні. Я особисто записувала відео всіх, кому знала, записувала голосові повідомлення, пройшлась по родині, а в мене її, повірте, чимало. Кожен, в свою чергу, з родини пішов на роботу до своїх колективів. Батьківські чати, Ж К-чати, сусіди, все, що ми знаємо, все, що ми тільки можемо і кого ми могли, ми того попросили проголосувати. Тому не буду приховувати, прохань в мене було багато, але я виконала поставлену ціль.
Чи не заблокували вас у цих чатах
Е, ні.
через той спам?
<laughs> То не спам, то, то було гарно прохання. Дивіться, я навіть кожному не, не пожаліла часу, записала різне, щоб не нервувати людей.
Угу.
Так що не заблокувала.
Як стежили за цією, так би мовити, гонкою, яка відбувалась?
Ну, я е, казала, що не буду відкривати Дію, подивлюсь вже в останній день, але не могла, не могла. Кожного ранку очі так і тягнулися до телефону, і я перевіряла, чи все нормально. Мені вночі снилося, що я з'їжджаю по голосах нижче і нижче, мені було погано, я пила заспокійливе, але потім я прокидалася, і я нічого не випила, не заспокійливе, то був сон, то був сон. І все було добре.
Наступний етап співбесіди має на меті перевірити вашу стресостійкість та, звичайно, ваші софт-скіли у складних умовах. Тому <laughs> ви так не хвилюйтесь, не хвилюйтесь, все буде добре. Тому я вам зараз змоделюю таку ситуацію, яка може трапитись, наприклад, у відрядженні, а ви маєте мені відповісти, які ж будуть ваші дії, щоб ми <laughs> з нашими глядачами, з нашим головним босом.
Угу. Угу.
<coughs> Все добре?
Так.
Зрозуміли, яка ж буде ваша реакція. Отже, ви на Євробаченні сидите з командою в гримерці, налаштовуєтесь на репетицію, і тут до вас забігає представник іншої делегації, бере ваш реквізит та тікає з ним. Ваші дії.
Я біжу за ним, я біжу за ним, я кидаю все, я лечу за ним, як вітер, я просто його наздоганяю, я його легесенько приобнімаю, легенько, легенько тримаю. І кажу, віддай, віддай, що взяв. Все. Він віддає. Мене ніби і лагідно попросили, і легенько ніби обняли, легенько придуш...
А якщо він не розуміє? Якщо англійською прийдеться?
Що?
Якщо англійською прийдеться сказати йому?
Англійська каже, give me, give me, what, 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 what do you have?
Give me, give me, give me.
Give me my thing, give me, give me.
Угу.
Yes, that's all.
Give me my what?
My thing.
Угу. Окей, think. Добре.
Thing це речь, my stuff. Так?
My stuff, stuff.
Вибачте, будь ласка. My thing. Виріжете.
<laughs> Вибачте, я перепрошую. <clears throat> Зрозуміла вас, добре.
А things це не цей, це ж теж речі. Ну, то що ви мене путаєте тут на співбесіді, вибачте?
Я просто перепитала, я не дочула.
А, я думаю, що я не то кажу.
Це я занотувала, тепер буду вдячна, якщо поділитесь вашими очікуваннями щодо умов роботи. Стосовно, можливо, графіку, щось там очікуєте, стосовно е, умов робочого процесу, так би мовити.
Робочого процесу. Ну, власне, мені б хотілося, щоб ми більше комунікували ну, з роботодавцем, ну, щоб ми більше могли дійти до якоїсь спільної думки, до спільної надзадачі. Бо в нас, в принципі, всіх одна мета – це презентація України. І якщо ми будемо мислити в цьому напрямку, я впевнена, що всі наші зусилля будуть немарними.
Угу. Так, це я зрозуміла, комунікували, це занотувала. Е, так, бачу, що наша співбесіда майже добігає до кінця, та наостанок маю для вас, пані Фіїнко, швидкий тест.
Угу.
Отже, за десять секунд ви маєте мені назвати якомога більше пісень, які представляли Україну на Євробаченні.
У, е, так, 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 там вже є підказка.
Я скажу, коли. Готові?
Ні.
Добре, натискаємо.
Руслана «Дикі танці», Джамала тисяча дев'ятсот сорок чотири, чотири, Калуш Оркестра, Стефанія, е, так, е, Злата Огнєвіч, та йо.
Все.
Е,
Ну добре, ми вам зарахуємо четверту, четверту пісню.
Злата Огнєвіч.
Так, Злата Огнєвіч.
I'm like a butterfly. Mm-hmm.
Ставлю п'ятірку. Чудово, чудово. Добре. Ну що ж, пані Фіїнко, я вдячна вам за те, що виділили для нас час.
Так.
Вдячна за те, що приїхали з тих гір до нас сьогодні.
Дякую.
Отже, ми, звичайно, що чекатимемо на вас восьмого лютого, перший день вашого стажування. На цю посаду, я вам нагадаю, що буде обирати наш головний бос колегіально із радою директорів в обличчі Джамали, Сергія Танчинця та, звичайно, Катерини Павленко. Тож, восьмого лютого готуйтесь,
Так, ми готуємося. Все.
не хвилюйтесь, вже один етап пройдений, як то кажуть, та?
Дуже вам дякую. Це дуже важливо.
Плюс одне випробування у вас було, але ну, ви з цим впорались.
Так.
Тож бажаю вам успіху.
Дякую. Дякую вам.
Вдячна, вдячна.
Дякую. Дякую. До зустрічі.
Все, до зустрічі, до побачення.
До побачення. Согойра, Ніколай файно.
Слава Ісусу! Дужі.
Беріть красу душі.
Так, головному босу та раді директорів від Євробаченської ейч ар-менеджерки Анни Тульєвої.
Доповідна. Згідно усіх положень та правил Євробачення, а також ваших побажань, було проведено десять співбесід з кандидатами на посаду представника України на Євробаченні двадцять двадцять п'ять. Порушень не виявлено. Усі пройшли перевірки успішно, а також учасники, звичайно, що ознайомлені з правилами стажування та активно готуються до нього. Прикріплюю до цього документу усі резюме з підписами фіналістів. Тепер справа за вами. Вже восьмого лютого саме ви разом із Радою директорів визначите переможця. Голосування вже традиційно відбуватиметься в Дії, якщо воно, звісно, не впаде. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте це відео, напишіть у коментарях, за кого з десятки фіналістів будете вболівати. Попереду найцікавіше. Па-па!